Дорогі учні, шановні вчителі Бахмутської школи номер 7, всі жителі міста. Ми, учні рою
Завзяте козацтво!
Звенигородської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка, вітаємо вас зі святом перемоги, святом миру, свободи, весни. Ми доземно вклоняємось нині всім героям, звитяжцям війни.
Вітаєм зі святом всіх вас щиро, у мирне небо хай зліта салют. День перемоги — то найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Щоб всі жили, цвіли, росли у мирі, злагоді, любові, щоб всі могли учитись і учить. За це діди не жалкували крові.
Прийшла війна, і звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми вистоїмо все, бо найдорожче — Україна.
Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії й прагнення у нас одні. Щоб стала вільна й сильна Україна, і скажемо усі разом: ні війні!
Ми єдина Україна, іншого шляху у нас нема.
Ми щаслива одна сім'я, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила.
Це моя і твоя Україна, і весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
Я і ти.
Це велика сила!
Я і ти.
Це Україна!
На землі нашій багатій сонце променем палай, волі в нас не відібрати, не здолати рідний край.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені же ми для життя, а не війни.
У всьому світі хай спокійно діти сплять, і хай не будять їх ні танки, ні гармати, хай їх оточує любов і благодать, а поруч з ними завжди будуть мама й тато.
Миру зичим всім вам, добрі люди, хай відійде в небуття війна. Нехай над світом мирне небо світить, веселка кольорова осяйна.
Хай в небі ясному світить сонце, і удача вам посміхнеться, і серце радісно заб'ється, і знову з перемоги день почнеться.
Ми, діти, як барвисті квіти, нехай пролунає над світом мир для планети, щастя всім дітям, смерть війні, не хочемо руїн, миру бажаємо людям усім.
Нехай на світі спокій буде сьогодні, завтра, назавжди. І хай літають завжди журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Вітаємо зі святом всіх вас щиро. Живіть здорові, в щасті і теплі.
Бажаємо любові, світла, миру на нашій рідній і святій землі.
Ми козаки і любим жартувати, вітчизну й волю будем захищати. І можем ми, як справжні козаки, веселий танець вам подарувати.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на лисці туман над ярами, бо на горі на лисці чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Чорта роги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на гору, а чекай на принця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на гору, а чекай на принця. Чорта роги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці.